Усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас буде не крок до кохання <laughs> процесу малювання, вони будуть трішечки пізніше. Сьогодні я розкажу вам про ці олівці. І куплені вони були в супермаркеті "СОЮЗ", ось Делі, 12 кольорів, 50 гривень. Начебто я вже про них щось чула і начебто хороші відгуки. Але ми сьогодні з вами побачимо, чи мені це наснилось, чи ні. Коробочка, наче звичайно, ось такі кольори вони мають. Також самі стандартні, по два зелених, два синіх, фіолетовий, червоний, жовтий, рожевий, оранжевий, помаранчевий та коричневий з чорним. Що сподобалось, тут є бежевий, а не білий, тому що це все ж таки для дітей. І навіщо дітям білий? Оце вже питання. Не всім, так скажімо, майстрам він потрібен. Хоча він потрібен, але не всім, а дітям так тим паче. Тому дуже добре, що тут зробили тілесний такий, а не білий. Вже плюс. Бо для 12 кольорів, ну, типу, треба максимально використовувати кольори. Так, ось так ми його відкриваємо. І отак вони у нас вилазять. Давайте. Так. На дотик приємні. На запах ніякі. Ну, тобто немає ніякого запаху. Начебто прикольні, але занадто таке світле дерево. Ну, це не означає, що відразу це погані олівці, але все ж таки. Ну, візьму фіолетовий. Спочатку попробуємо поробити отак. Чудово, я можу сказати, чудово. Давайте ми з вами зробимо ті вправи, які ми робимо на кроках <laughs> до кохання малювання. О, тут ще воно таке об'ємне. Так, зірочки малюю. Набагато краще, ніж в АТБ, ті, що продаються в пеналі. Ото. Але ну, чи колись продавалися, я не пам'ятаю, чи зараз вони є.
Але колись продавались такі пенали, які треба було скручувати в рогалик і в рулет. О. І, типу, там були олівці також. Там навіть 24 олівця було. Але вони, типу, ну, дуже жахливі. Хоча в них є плюс. Вони були дуже світлі, і вони добре стиралися ластиком, гумкою. І їх можна робити на підложку до чогось. Типу, замість простого олівця використовувати кольоровий. Так, хоч трішки веселіше і менше грязі. Тому все ж таки в них є плюс. Я їх використовувала для малювання студентських проєктів, коли потрібно було намалювати, потім вивести туш, все таке. І стирати його, а я просто олівець не дуже люблю, тому я їх використовувала. Але якщо брати окремий, ну, якщо брати матеріал олівці як для малювання, то вони не підходили. Ті, що в АТБ. Так, бежевий занадто такий яскравий, ну, навпаки, не яскравий, світлий, але цілком нормально. Це ще може бути через папір, тому що папір трохи жовтуватий. Візьмемо білий папір. Ну, тут уже діло краще. Але все ж краще, нехай він буде таким світлим, ніж якийсь непонятний грязь. Так, ідемо далі. Тож, якщо брати олівці прямо для малювання, а не там скетч, який потім зітреться, то ось ці дуже добрі, на 50 гривень. Тільки якісь вони мені тоненькі, ніж я звикла. Чи мені так здається, чи я не знаю, чи вони справді трохи тонші, ніж звичайні, і трішечки ніби незвично. Але кольори дуже яскраві, дуже класно на... Я це не сильно прям її нажимаю на олівець. Так. Ми обов'язково ще помалюємо щось. О, який синій гарний такий. Прям для моря, знаєте. Клас.
Я вже думаю, <laughs> що можна їх рекомендувати. 50 гривень, 12 кольорів. Я, чесно, не сильно знаю, скільки коштують, наприклад, від Марко 12 кольорів зараз. Але, в принципі, я думаю, він все одно той Марко дорожчий виходить, так що. Ну, зелений доволі противний. Оцей салатовий ще ладно, а зелений вибрали, звичайно, саме такий ублюдський. Ну ладно, ладно. Ось червоний. І помаранчевий залишається. Ну, червоний дуже гарний. Такий червоний. Рожевий ще мені трошки не сильно нравиться. Можливо, якщо не сильно нажимати, то він буде краще, але фіг його знає. Так. Ну, ось так ми і маємо. Давайте тепер, ну, нехай навіть цей салатовий, напевно, да. В принципі, не важливо, що ми виберемо. Який колір. Сонце зараз таке, воно ніби і класне, особливо для фотографій, а ніби на відео, там, де тінь, буде дуже темно і нічого не видно. Так, намалюємо криву лілію. Вона жахливо вийшла. Ну, да ладно. Так, так. Так, дуже швиденько замалювала, тому що, гадаю, немає сенсу знімати це на камеру, бо моя рука закриває квітку і не сильно його і видно. Та й мені не сильно зручно видно, що я тут малюю. Так от, те, наскільки я там його нашарувала, намалювала, маю такий вердикт. Олівці дуже круті, дуже круті. Такі дуже м'які, насичені. Ну, реально все, що каже нам упаковка, все є. Наскільки вони б'ються, я не сильно хочу перевіряти, звісно, але в будь-якому випадку, навіть якщо олівці такі стресостойкі, їх не варто кидати на підлогу, будь ласка. Тому так.
Подивимося ще такого, що, ну, циферки, я не знаю, що це означає. Просто назва деревця. Так що, о, ще що можна спробувати, це їх підточити. Секунду. Ось, підточуються вони чудово. Дерево відчувається, що таке, знаєте, посереднє між м'яким і таким якимось як твердим, але точуться вони ножем класно. Ну, гадаю, і підстругачкою, звичайно, також будуть класно стружитися. Тож, ось такий дуже швиденький огляд. Сьогодні купила, сьогодні зняла, сьогодні викладу. Так що ось, запам'ятовуйте обкладинку "СОЮЗ", це як супермаркет звичайний. Ідіть, беріть. <laughs> Всім дякую за перегляд. І все, до нових зустрічей!